Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, зараз коротенько з того, що в принципі в мене осталося з соковитих кормів. Ось це весь бурак. Буряк, який в мене остався, зараз його не даю, чекаю так. Даю моркву. Морква в мене, ось, бачите, моя морква, тут моркву мені десь трохи більше відра то дали. І картопля, от, і топінамбур. Накопав, думаю, ще відро топінамбуру буде. В першу чергу даю моркву, бо вона гниє, тече. От. Ну, в принципі, нутрії вже можуть обійтися і без соковитих кормів. Є вже травичку, якщо не шкода їм давати травичку, вони вже частково будуть брати вологу, воду з трави. Бачите, там один нутриня їсть траву. А саме основне, щоб в них була поїлочка. Тут, щоб вони мали доступ до води. Якщо вони гранулу з'їдять, то нап'ються води. Бо, в принципі, в мене такі задумки були, про які я вам завжди нагадую, що найкраще, коли гранулу дав, водою попили і все. Ну, але тих вітамінів, щоб ми в гранулу не пхали, але тих вітамінів, які є, на мою думку, ті, що є в траві, ніхто їх не відміняв, і вони їх дуже смакують. Особливо, коли кульбабу даю. Ну, як нутрія голодна, то вона, в принципі, будь-яку траву буде їсти. А якщо є вибір, то, звичайно, як в першу чергу навіть кидаю я траву, а кину гранулу, а потім кидаю соковиті корми, чи моркву, чи лушпиння яке, ну, що в мене є, то нутрії, звичайно, все кидають і підходять до соковитих кормів. Так що робіть висновки. Ну, а соковиті корми, звичайно, купувати, я вважаю, що то невигідно економічно. От. Нема, як вони є свої, і в міру по надобності, ну, скільки нутріям потрібно, їм давати, лишнього не давати. Ну, але на осінь, на зиму добре, коли є соковиті корми. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.